Він звільнив кілька міст на сході, додому не повернувся, а його рідні доводять, що воював. Вадим Антонов, резервіст батальйону «Донбас», загинув в Іловайську під час бойового завдання, але держава після смерті не визнає його за військовика. В Нацгвардії взагалі кажуть, на війні Вадима й близько не було. Тож нині маленька бійцева донька Софія своє право на пенсію змушена відстоювати в суді. Артем Сорокін продовжить.
Злюсь на него за то, что и Сонечку оставил, что она маленькая еще. А потом просто приходит какое-то успокоение внутрь, наверное, и перестаю злиться. Благодарность. Каждый раз прихожу и благодарю именно за то, что мы живем в мире.
На його усмішку вони вдвох можуть дивитися годинами. Дивитися і згадувати, як колись гуляли цими стежками, відпочивали на цій галявині. Тепер тут меморіал усім захисникам України, які віддали своє життя. Меморіал із обличчям їхнього чоловіка і татуся.
И в жизни такой же улыбчивый, да. Открытый, улыбчивый и веселый.
Вони провели тата на війну два роки тому.
Ти мене на завтра не чекай.
Вадик.
Вадим Антонов пішов воювати добровільно у батальйон «Донбас». Досвіду військового не мав, тож спочатку, як і всі резервісти, йшов позаду кадрових вояків. Та потім почалося пекло Іловайська. Згідно з законом, резервісти взагалі не мають права воювати. Та тоді, в часи найзапекліших боїв, їм поспіхом видали зброю, а не військові квитки. В Іловайську, розповідає його побратим, Антонов був штурмовиком.
Командир шутил, что, ну, как бы самолет, он самолет, потому что Антонов, но он всегда подшучивал, что самолет не лети, потому что его всегда надо было придерживать. Тогда же в том же бою он шел первым, а, ну, фактически получил первую пулю.
Папулька, поскорее возвращайся, и сто пятьдесят сердечек тебе в телефон.
Зачем написала? Чтобы папа вспомнил или как?
Обрадовался и вспомнил.
Татусь уже нічого не встиг відповісти своїй Соні.
У нас было пять человек, которые видели, как он упал, слышали этот выстрел, но подойти к нему не было возможности. По протоколу мне надо было забирать раненого.
Сьогодні Сергій Міщенко навмисне приїхав до Житомира, аби свідчити в суді. Туди так само йде дружина та донька загиблого бійця. Уже кілька місяців усім гуртом вони воюють за пенсію маленькій Соні. Нацгвардія відмовляється її нараховувати, бо не вважає Вадима Антонова за військовика. Восени минулого року «Вікна» вже робили кілька подібних матеріалів. Тоді ми вам розповідали історію загиблого бійця із позивним «Віва». Пенсійний фонд відмовлявся нараховувати його родині виплати. Тоді родина справу у суді виграла, а ми вам говорили, що ця справа має стати прецедентом для багатьох інших сімей загиблих.
І, на жаль, сьогодні історія повторюється. Пенсійний фонд так само відмовляється нараховувати гроші, утім вже іншій родині. Та сьогодні історія цікавіша від полтавської. Нацгвардія, представник якої в суд не з'явився, в листі твердить, що Антонов і близько до війни не був. Суддя лист читає і ніяковіє.
Громадяни, які проходили службу у військовому резерві в батальйоні спеціального призначення, не призивались на військову службу.
Випливає, що на момент загибелі солдат резерву вибув у службове відрядження у місто Ізюм Харківської області.
Сереж, Нацгвардия, да, утверждает о том, что Вадим, он, собственно говоря, и в Иловайске-то не был. Он выполнял боевые задачи в Изюме.
Иногда это даже смешно слышать, сколько совести должно быть у ребят, которые такое пишут. Вадим двадцать четвёртого июля первым повесил, э, украинский флаг на освобожденной мэрии Лисичанска.
У квітні Верховна Рада прирівняла резервістів до військовиків. Вони мають отримувати такі самовиплати. Утім, підписаний президентом закон і досі не працює. Механізму ще нема.
Цей механізм, він зараз опрацьовується. Тому, е, хочемо чи ні, є, існує бюрократична система. Державні кошти, вони дуже підконтрольні.
Обесценивание смертей не только Вадика, а всех бойцов. А дальше уже идет неуважение к семьям нам.
Заслухавши родину Антонових, суддя каже, до Нацгвардії виникло багато питань.
Соціальних правах та гарантіях, як для військової
Хай усе те, що понаписували, тепер озвучать.
Хай сам пояснює, яким чином людина, по-перше, поїхала в Ізюм, а загинула в Харцизьку.
Наступне засідання Житомирський суд призначив на двадцять третє серпня. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.